Наталія Шевель. Повертаюся назавжди до своєї коханої. Декілька днів Орина не хотіла виходити на люди. Їй здавалося, що про зраду і її сором знають усі на їхньому хуторі. Одна розрада – криниця під вербою. Поверталася до криниці, що була в кінці їхнього кутка, а за поворотом, крутим-крутим, починалася інша вуличка з декількох хат. Саме там і жив Єгор. Оринина мрія, але така недосяжна. Не раз ходила до тієї криниці, все воду брала та очима шукала його. Інколи й бачилися, а здебільшого розчарована поверталася додому, думаючи. Тепер він мене не помічає. Звісно, у нього інша. Кажуть, що багата, бо не з їхнього хутора. Тож долає кілометрів із 5 чи то більше до неї красуні, а Орину, свою першу дівчину, зовсім забув. Виросли разом, прикипів, здається, не тільки поглядом та вустами, але й душею. А вона то нема чого й говорити, світ без нього єдиного не милий. Добре, що хоч нічого в них з їхнього кохання не сталося, а то ослабила б родину. Хоча її цвіт зірвав, можна сказати, поглузував, але ж то було з великої любові. Гірко усміхалася і ходила до криниці, до того повороту, за яким був високий пагорб, що таїв їхню любов. А тепер, бачте, у нього інша, кращу знайшов. Певно, багатства шукав, нараз думала. Усі свої болі, всі жалі стиснула в міцний кулак. Нікому нічого не говорила, та й навіщо? На сміх. Ні з дівчатами, ні вдома не могла довго бути, все йшла до криниці. Верба, посаджена біля неї, схиляла свої віти, певно, теж журилася за Орининим нездійсненним коханням. А їй що лишалося робити? Так і жила, ні на що не сподіваючись, і хлопці, здається, б її перестали помічати, не жартують, не залицяються. Лише біля криниці в товаристві розлогої гіллястої верби дівчина могла дати волю сльозам. Ішли дні, не дні, роки, так і два минуло. От тільки Єгор все ходив і ходив на інший хутір до гордовитої Олени, а та, що казати, крутила хлопцем, як хотіла. Не раз він старшому одруженому братові жалівся. Чого Оленка зі мною так, я до неї всією душею. Братові так хотілося йому сказати, то покинь. Але ж очі різали оті нехитрі пожитки й придане дівчини. То він тільки мовчав, знаючи, як батько не раз говорив з Єгором і вказував, що зі старшої жінки ніякого толку з приданого.
Але нажили й працюють, не покладаючи рук, і любляться, і діток ростять. Тому Василь лише зітхав, поглядаючи на брата, уявляючи, яким буде його життя з примхливою Оленкою. Їй здається, Єгор що є, що нема. За нею хитрющою і самовпевненою, чи за її приданими без нього багато парубків упадають. Тож одного вечора Єгор вирішив більше не гаяти часу та зробити пропозицію. «Одружімося, виходь за мене заміж, сильно кохаю тебе». Оленка зрозуміла, що саме час сказати правду, і сповістила. «Виходжу заміж за іншого». Єгор спочатку подумав, що вона сміється, спитав: «Жартуєш зі мною?» Дівчина відповіла: «Ні, не збираюсь, не милий ти мені, ти якийсь ніякий». Тоді зі злостю попросила парубка: «Не турбуй мене більше». Він не знав, де себе подіти, тільки лаяв: «Який же я дурень! Більше 2 років ходив, по 2 рази на тиждень ноги бив». Щоправда, останнім часом Оленка просила його так часто не приходити. Як же так? Не міг заспокоїтися. І ночувати лишала. Тільки тепер зрозумів, що не лише його одного лишала. Правду хлопці йому говорили, посміюючись, та нікого не слухав. А Олена, ніби навмисне останнім часом відганяла його: «Іди, хлопче, додому, на хутір». Був він покірний, виконував будь-яку забаганку дівчини, і от тепер має зі своєї скромності. Декілька тижнів Єгор був у такому розпачі через втрачене кохання, що нікуди не ходив. Чув, що Олену засватали. Несподівано коло криниці помітив Орину, привітався і запитав: «По воду прийшла?» Дівчина мовчки кивнула. Дивно, навіть заговорив, потім їхні погляди зустрілися, але молоді відвели очі. А вдома хлопець згадав Оринку, її палке кохання, картав себе, що не допоміг дівчині донести відра з водою. У його уяві ожили дні й ночі, проведені з нею. Оті зустрічі потай біля пагорба під єдиною засторогою вербою. Єгора ніби жаром пройняло, а чи не позбулася Орина дитини? Зустрічалися частенько, а тоді він зник, навіть не попрощавшись, не сказавши й не пояснивши нічого. Мов ошпарений, зривався і біг до дверей. Тоді знову повертався до кімнати. Так хотів пояснити все Оринці, перепросити, але сором гнав назад. Його знову заполонила Орина. От тільки як із нею порозумітися? Чи те, що він учинив, можна пробачити? Як до неї повернутися? Парубок дізнався, що дівчина після нього ні з ким не зустрічалася, значить, він розбив її серце. І порозумітися буде ой як непросто. Тож Єгор ходив, придивлявся до дівчини, зізнався братові та його дружині.
Хочу до Оринки повернутися. Оце інша річ, підтримав той. Батько тепер не втручався. Вистачило йому того, що багата Олена відмовила синові. Тепер згадував покійну дружину, яка приходила до нього уві сні й просила, щоб не заважав меншому синові влаштувати особисте життя. Непростий був шлях до порозуміння в Єгора. Орина, звісно, давно його пробачила і хотіла бути з ним, але не подавала знаку. Тож усе літо на гулянках, а їх улітку в селі було доволі, парубок намагався бути поряд із дівчиною, навіть додому проводив. Нічого зайвого собі не дозволяв. Якось молоді не могли довго розпрощатися. Той же спалах, що був декілька днів тому, знову про себе нагадав. Парубок не відпускав дівчину цілу ніч, а на ранок у Єгора з'явилося якесь дивне розчарування. Опісля почав навіть уникати Орину. Дівчина, хоч як важко їй було з ним зустрічатися, сповістила новину. Нам треба одружуватись, бо в нас буде дитина. Єгор стояв із широко виряченими очима й мовчав. Він не знав, чи вірити Орині, тож знову пішов до брата й невістки просити поради. Василина підслухала, як Єгор розказував братові про проведену ніч, і стала на захист Оринки. Як можна бути таким бездушним? Дівчина дозволила стільки часу вночі з нею побути, бо любить тебе. Відтоді Єгор у щирості почуттів коханої не сумнівався. Зранку пішов до Орини, щоб повернутися до неї назавжди. Хочу одружитися з тобою, люблю тебе щиро і зрозумів, що тільки з тобою хочу жити. Ти згодна? Орина тільки цього й чекала, звісно, згодна. Попросив дозволу на одруження в її батьків. Прийшовши додому, радісно глянув на світлину і промовив: «Що ж, мамо, не розчарую вас. Я повертаюся назавжди до своєї коханої Оринки, щоб дитина знала любов і батька, і матері».